Сьогодні у Рівному звітувалися начальники усіх управлінь нашого міста за дві тисячі п'ятнадцятий рік, в тому числі і начальник житлово-комунального господарства. Він зазначив, що майже усі вулиці, райони та провулки у нашому місті освітлені. Ми ж в свою чергу запитаємо у жителів нашого міста, чи дійсно освітлюється район, вулиця чи провулок, у якому вони проживають.
Це невеличка вуличка, але вона освітлюється.
А це в якому районі ви проживаєте?
Це тут, ну, зразу тут біля гідропарку вулиця Менделєєва.
Глухо, темнота кругом.
Так, освітлюється, освітлення чудове.
А це де ви проживаєте? В якому
Шкільна.
Освітлюється.
А це де ви проживаєте, в якому районі?
На вулиці Мірющенка.
Да, освітлюється.
А це в якому районі ви проживаєте?
Пухова.
Освітлюється.
А це де ви проживаєте?
Вулиця Вінниченка, район Грушевського. Освітлюється, так що там все гаразд.
У мене в будинку десять під'їздів, якщо одна десь там лампочка світиться, то це за щастя.
Бо сьогодні, сьогодні просто звітувався начальник житлово-комунального управління, він сказав, що в нас майже усі вулиці, провулки.
Ну, прекрасно. То треба його провести за руку до нас, хай подивиться. Які, може, не всі, може, він ходив по самих центральних, та й йому щастя, а так то ми, на жаль, без світла.